Якщо хочете, якщо журналіста хочеш намалювати. Це піца прикордонникам. Алло, ми знаємо,
Канадська піца.
Їсти смачненьке. Так, я старалася. Став хлопців. Причому реально мужиків. Тримаєш?
Слава нації! Слава нації! Україна! Україна!
Да, Володимирович, казали, до вагони тоді, щоб зібралися. Вітати вагони.
Ми вам дякуємо, ми не такі герої, ми не герої, ні.
Спасибо. У нас солнце всегда было, и не было темноты.
Нема слів. Нема слів.
А от що зробите першим, коли
Дякуємо.
Та ще відкривайте, що ви
Так, беріть.
Добре сказав.
Спасибо вам. А де ще такі хлопці, як ви? Тут їх багато.
А що це таке?
Ви також звідти? Ви також так чекали, ми так раді за вами.
Дякую.
Дякуємо. І навіть виходити. Може, з вами почнемо?
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну, я не знаю, але розповідають, що ми виїхали і через ніч ту просто поляну, де ми були, посадку, де ми були, зрівняли з землею. Засипали так само, з усього, що було.
У нас стріляли артилерія крупнокаліберна з Росії, це гради були, САУ, міномети. От. Ну, сепаратисти, вони використовують зброю так само, мають і гради, і САУ, всю необхідну техніку, вони з Росії забезпечені добре. Але зараз, коли їх заблокували якби, частково, вони сильно якби, обмежені в ресурсах і втратили таку активність, як раніше мали. От. На території там якби, склад бойовиків теж деморалізований.
Що було найважче на передовій?
Найважче. Окопи рити. Більше як такого нічого не було. Окопи вирили і можна, менш-більш можна сказати, ми в безпеці були.
А чого вам не вистачало найбільше?
Поцілунків, ваших поцілунків.
Як вам сказати, там
Який канал?
Це газета «День».
Газета «День», то чисто фотографія, відео.
Відео.
Я би хотів подякувати рідним, близьким, рідним, близьким матерям своїх хлопців, прикордонників, чисто мукачівських. Подякувати їм в першу чергу, подякувати своїм синам, маленьким, дочкам, дружинам, які за нас молилися. Величезне їм спасибі. Величезне спасибі хлопцям, з якими ми стояли пліч-опліч, 79-та, 72-та, 24-та бригади. Величезне їм спасибі.
А ми хочемо вам подякувати.
Спасибі вам.
А як вас звуть?
А бракувало ваших посмішок, тому що не було ні посмішок,
Ми збирали допомогу для вас на броніки <laughs> і на шоломи.
ні поцілунків. Дуже вам вдячний. Не все дійшло, але дуже вдячний. Дай вам Бог здоров'я. Дякуємо, що підтримуєте і підтримували нас. Ми дуже вам вдячні за це.
А як вас звати?
Тимур.
А ви звідки саме?
З Мукачева, з мобільної Мукачевської.
Угу.
Тримайте ще квіточки. Ну, я знаю, я взагалі з Донецька, тому я знаю, що там такі соняшники.
Таких соняшниках місяць просиділи, точно.
Тримай. Давай, оце ви.
Василий, ще раз, контрольний раз зробимо. Контрольний раз. Контрольний раз.
Ходим під Бог.
До побачення!
Алась!